З вами всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео я почну трошки неординарно, бо мене болить серце, серце болить багатьох українців, і майбутнє україномовного контенту є під великим знаком питанням. Зараз україномовний контент випадає з алгоритмів Ютуба. Зараз більшості наших самих українців перестають підтримувати україномовний контент. Деякі українці пишуть на форумах та відверто говорять про те, що контент на інших мовах, він є більш інформативний, він більш цікавіший, і тому немає різниці абсолютно, на якій мові дивитися контент. Так, я з вами згіден, що кожен має своє право, кожен має право на свою думку, але ви, якщо українці, дійсно українці, і вам не байдуже наша українська мова, то чому наші люди і деякі з вас не хочуть продовжувати підтримувати україномовних блогерів, які фактично працюють за ніщо, тому що україномовний контент, він не оплачується так, як інші контенти на інших різних мовах. І люди не знімають контент іншими мовами просто так, а люди знімають контент іншими мовами, бо воно оплачується набагато більше, і люди із-за того можуть абсолютно жити, не працюючи, і тому вони знімають цей контент. Не із-за того, що вони іменно хочуть це робити. Якщо б україномовний контент би так підтримували, продовжили його розвивати, то україномовний контент би оплачував би більше людям, і тоді, повірте мені, зразу би всі перейшли на україномовний контент. На жаль, друзі, я завжди з вами щирий, такий, як я є, я кажу вам так, як воно є. Комусь це не сподобається, комусь, можливо, сподобається, але в цьому є кусок та шматок правди. І якщо ви, українці, не будете продовжувати підтримувати своє, то для чого тоді це все робити і для чого навіть себе називати українцем, якщо будете хейтати своє рідне, те, що в нас лишилося? І повірте, нас так багато не залишилося в тому світі, що просто можна було розкидати, знаєте, каналами і там тикати пальцями. Звісно, люди є не ідеальні, звісно, ніхто є не ідеальний, звісно, кожна людина має свої недоліки і не має значення, хто вона є, чи якийсь президент якоїсь компанії, чи якийсь прибиральник. Завжди можна знайти, що плюси, що мінуси. Тому, друзі, якщо ви дійсно вам не байдуже українська мова, продовжуйте підтримувати україномовний контент. Нема різниці, який ви дивитеся. Залишіть просто цим блогерам, цим ведучим вподобайку. Це дуже легко, вам це абсолютно нічого не коштує. Та також не забудьте підписуватися. Ваша сила багато зробить і може зробити велике значення в розвиток україномовного контенту в просторах Ютуба. І повірте, Мені це не байдуже. Якщо би мені було це байдуже, я би абсолютно про це зараз не говорив. Друзі, дуже буде цікаво почути вашу думку. Що ви думаєте? Чи ви підтримуєте Джо Байдена в цій ситуації, чи ви не підтримуєте, чи ви, можливо, якщо би мали таку силу та таку міцність, то самі би так поступили стосовно в сторону свого родича чи своєї дитини. Сьогодні ми тут зібралися, бо в Сполучених Штатах Америки розгорівся дуже великий скандал і за президента, теперішнього президента Джо Байдена, який продовжує підтримувати Україну і підтримує Україну з самого початку дуже сильно, дав багато грошей Україні і відверто не здає, як то кажуть, задній хід стосовно підтримки України. Але що цікаво, що сама партія демократів, яка фактично підтримує Джо Байдена в загальному,
Дивіться, <clears throat> тепер від мене привіт. Я не буду лізти в політику, яку, скажімо так, мені інтересно було заголовок, я відкрив відео на цей канадський Марк. І він мене місцями страшно комарить, от прям страшно комарить. От я був період, коли я збирався в Канаду якраз, я теж на нього дивився, і його відео дивився, і те, як я приїхав, і те, як я це побачив своїми очима, для мене це була кардинально інша історія від того, що я бачив, коли він там розхвалює і розказує. Ну, мене воно нервувало. Але от вискочила така назва, я відкрив знову його відео і почув цю фразу на рахунок іменно підтримки українських блогерів взагалі в Ютубі, україномовного контенту. Друзі, давайте справді ми навчимося, <clears throat> і я в тому числі, і ви, і просто кожен. Якщо ви дивитесь якесь будь-яке, нема різниці де, україномовне відео, і це український, хтось з наших людей записав на українській мові це відео, поставте пару смайликів. Там люкс, вогники, напишіть свою думку, коментар, що-небудь просто, аби було, для того, щоб підтримати ці алгоритми, для того, щоб було. Дивіться, давайте ще піднімати взагалі тему української мови. <coughs> Чому вона не додається на різних різних просторах інтернету? Вона не додається в нових гаджетах. Наприклад, дивіться, я сьогодні купив, ну не сьогодні, я вже, ну скажімо так, нещодавно купив, да, це DJI Osmo Mobile Pocket 3 в максимальній комплектації. І там немає української мови. Там всі мови, окрім української. Чому? Чому так? Чому є деколи якісь програми, якісь настройки, якісь гаджети, якісь пристрої, де немає української мови? Просто в заводських установках цієї мови немає. Чому так? Поясніть мені. Це мені, я вважаю, це прямою дискримінацією цілої нації, що не додають мову, наприклад, там в телевізори різні, чи десь там ноутбуки, чи десь там в телефони, чи десь там якісь, не знаю, відеореєстратори, там, чи аудіосистему автомобіля там, і так далі. Тобто є дуже багато де стикаєшся з тим, що української прямо немає, української мови. Я розумію, розмовна складна мова, але таке як письмова, я думаю, що мало би бути вже навіть, не знаю, там, з допомогою чату GPT можуть перекладати вже на українську мову все. <clears throat> Все.
Все, що в них є. Тому давайте цим відео і провіримо, наскільки ви відкриті до україномовного контенту. Відео вийшло не коротке, відео вийшло на основі іншого відео. Можливо, хтось хоче приєднатися до цього і зняти на основі мого відео своє відео. І доказати, показати те, що ми все ж таки готові брати цей контент і його споживати від різних українських блогерів. Для того ми готові ставити лайки, вподобайки, підписуватись на ці канали. Треба воно нам, не треба воно нам. Ми не настільки багато генеруємо відео різних, щоб не підписуватись на ці канали. Якщо це вже буде явно такий напряжний для вас канал, ви завжди, в принципі, можете відписатись. А так просто тільки для того, щоб можна було включити монетизацію, потрібно від 1000 підписчиків. А як ви бачите, цьому каналу вже не знаю скільки років, а тут всього лиш там 400 підписчиків, і це 200 людей підписалося буквально недавно, за що я вам щиро дякую. За те, що ви підписуєтесь, ви коментуєте, нехай не дуже багато, але коментуєте, і мені дуже це приємно. Насправді, я стараюся давати вам максимально корисний контент. Дивіться, якісні DJI-івські мікрофончики, телефони, всякі підсвітки, зйомки з різних ракурсів і так далі. Все для того, щоб якісний був корисний і смачний контент, який ви споживали. Тому ставте будь-яку реакцію будь-якому українському блогеру і починайте вже прямо з цього відео. Наразі я вам дякую, всього найкращого і гарного дня.